Позитивний, активний та завжди йшов до цілі. Так про загиблого військового Олександра Семка відгукуються і побратими, і знайомі. Чоловік народився в Високопіллі та прожив там все життя. Це селище Херсонщини Зе Ес У звільнили від російської окупації якраз четвертого вересня. За два десятки років Олександр там пропрацював вчителем фізкультури в місцевій школі. Часто вів гуртки для дітлахів, проводив змагання та взагалі любив долучатися до різноманітних заходів, каже голова тергромади, яка багато років була добре знайома з загиблим героєм.
Діти любили, батьки обожнювали, вчителі в колективі був. Його дуже всі шанували, дуже любили. Він наскільки був позитивна людина, у нього наскільки було заряд такого позитива, що навкруг нього взагалі не було ні ворогів, нікого. Його обожнювали люди, шанували, поважали. Це дуже велика втрата для нас, для всіх. Ми, як ніхто, знаємо, чого варте оце, оця свобода. Тому що хлопці дійсно кладуть своє життя для того, щоб ми жили в мирі.
У дві тисячі чотирнадцятому році військовий служив на кордоні з тимчасово окупованим Кримом, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли на його малу батьківщину ще не ступила нога російських загарбників, він вирішив не чекати та пішов добровольцем захищати Україну. Потрапив до протитанкового відділення сухопутної піхоти.
Це дуже чудова людина, яка витягнула мене трьохсотим, дала мені шанс на життя, а сам загинув. Царство йому небесне, хай земля йому буде пухом. Дуже хороша людина. Те, що ми знали, те, що він знав, один одного вчили, один одному підказували, що як правильно, де що як зробити.
Наші кордони від російської орди Олександр боронив на Донеччині. Був в найгарячіших точках, де точилися запеклі бої. Але двадцять сьомого серпня його життя обірвалося під Сіверцем. Військового зненацька застав ворожий мінометний обстріл. Побратими до останнього сподівалися, що він живий.
Самий самий лучший, лучший, самий найкращий друг, побратим, і він був мені як братом. Ми разом жили, копалися, закопувалися, воювали з дня в день. Ми не розлучні були. Нас тільки раз питалися розлучити другі підрозділи, ми, ми завжди держалися разом з самого початку. Сашко – це людина з великої букви, у нас був компанійський, завжди підскаже ділом, словом.
Попрощатися із полеглим захисником прийшли сотні людей, серед яких було багато земляків. За традицією на честь героя прозвучав останній військовий салют. В Олександра залишилися мама, дружина та двоє синів, один з яких лише ходить до школи. Загиблого героя поховали в Кривому Розі на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна шана полеглому захисникові і співчуття рідним. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.